Добре, я прийшов тут на тренування. Бери коня і йди. Певно, тут сюди. Ой. Все, взяв. Біжи. Добре, Джастін, тебе вийде. А, вийшло! Не вийшло! Вийшло! Все, постав коня, бо якийсь ідіот тут розв'язав його. Все, можна йти? І йди, завтра ще буде тренування, тому забудь. А, добре.
Добре, Фібі, ти як думаєш, може сьогодні напасти Джоні Кровава голова?
Ну, можливо, п'ятдесят відсотків, можливо, що може напасти. А чого ти мене це питаєш?
Ну, щоб могла, ти знаєш, ще щось приблизно.
Ну, можливо.
Я йду когось одного
Запитаю, кого?
За, сам зараз дізнаюся.
Добре, ви сюди чого прийшли?
Ну, щоб ви
сказали, коли може напасти Джоні Кровава голова. Добре, почнемо з того. Джоні Кровава голова, напевне, березня. Нападе тридцятого числа, дня, п'ятнадцять нуль нуль.
тридцятого
І вам не буде готовим того, щоб перемогти Джоні Кроваву голову. Ви як ви не переможете, буде дуже, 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 дуже жахливо. І далі, щоб його перемогти, його армія не буде якась
завжди. А скільки?
Його армія буде досягати тридцять тисяч чоловік. І вам буде це дуже жахлива ідея. І це буде вам дуже, дуже, дуже погано. Дуже погано. Дуже погано. Вам буде дуже погано. Добре, щоб вам буде його перемогти, я думаю, артефакт або дуже багато тренуватися, щоб перемагати цілу армію. Але ви не зможете так тренувати, тому вам ліпше вам рекомендую знайти артефакт.
А де цей артефакт?
Це артефакт за пустинею, за, за саванною і за... м, а, перед, перед серединою, серединою перед тими біомами. Вам треба піти туди і щоб дістати цей артефакт. Цей артефакт не зможе вам зможе допомогти перемогти Джоні Кроваву голову. Третє, третє, це вам не знайти. Третє, це дуже небезпечно. Джоні Кровава голова може викинути не простими луками, а він з ти буде солдати не просто якимось е, е, луками, це буде солдати з пістолетами, які будуть справді будуть дуже великою загрозою до вашого села. Як ви те нічого не зробите, ваше село буде палати.
Може ви, я вам якось сильно не вірю, можливо, навіть шарлатан.
Не шарлатан, ну потім самі не кажіть, що у вас таке справді сталося. Добре, гроші сюди.
Все, дав.
Можете йти.
Ну як? Ем, він сказав, що може Джонікова голова не пасти через три тижні. Ти як це? Я вмію рахувати, мені не важко казати, що через три тижні. А, три тижні. Сьогодні ж тільки сьоме березня. Сьоме березня. Що?
Добре, зайду. Я думаю, нам треба зробити армію, таку армію, щоб Альтера боявся. Як ти думаєш?
Дати їм щось сучасну зброю, яку Альтер може бояти. Що? Винтовки, пістолети. Це точно сучасна зброя, ніж луками і пістоле... луками і мечами. Це точними мечами і луками ти його не переможеш. Як будуть винтовки і пістолети, це точно зможеш його перемогти. А? Дай їм сучасне обладунки, і ти зможеш їх точно перемогти Альтеро. Як тобі це?
І, і тебе так можна перемогти?
Так.
А де я можу це дістати?
У мене є. Дай я просто дам тридцять тисяч таких обладунків, ми зможемо тільки. Залишилось тільки три, три, три тижні. Він не тренувати. Не думаю за це Альтеро, напевно, за цей час на що так не, не зробить. Тому що думати буде думати, що ти просто... просто зник. Хай так думає, він все рівно тоді пограє.
Це чудова ідея. Він так, напевно, справді буде думати. А нам потрібно
А скільки вам ще днів, щоб тренувати армію?
три тижні. Я сказав тобі, злий дух, що мені три тижні не хва- не хватає. Мені наче цілий мені три тижні, тому що до армії де вона тренувалася цілий місяць. А мене лишилось тільки три тижні.
А, добре, зрозумів. Джоннікова голова. Побачимось завтра.
Побачимо сьогодні. Що? Та завтра.
А, так, добре, завтра.
До зустрічі, Джонні. До зустрічі, злий дух.
До зустрічі, Джоннікова голова.